Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці польські леопарди. Заїжджай! Що, ще не можна? Глуши! Тоді у мене для вас інший збройовий сюрприз. Це два автомати Калашникова польського виробництва. Один в калібрі 223, інший 7,62 на 39. Якщо у вас вже є арка, то ви можете вибрати такий самий калібр, щоб не купувати окремо патрони. Якщо ж хочеться класичну версію, беріть 7,62 на 39. Це новий виріб, а не переробка старих запасів. Зверніть увагу на компактність. Довжина майже мінімальна, яка дозволена в Україні. Тут новий нестріляний карбонітрований ствол, щоб покращити окупність та збільшити ресурс. В комплекті йде короткий магазин, але ви завжди можете придбати магазин збільшеної ємності окремо. Як ви бачите, затворна рама і поршень виконані з нержавіючої сталі для легшого догляду. З лівого боку ви бачите кріплення типу "Ластівчин хвіст" для кронштейнів для зручного кріплення прицілів на них. Наприклад, такий приціл Bushnell на кріплення від Leapers. Якщо ж вам цього недостатньо, то на газовій трубці і на цівці в нас є ціла купа планок Пікатінні, на які можна встановити додаткове обладнання, наприклад, коліматорний приціл Bushnell. Тобто у вас є вибір, куди встановити ваш приціл: або на ластівчин хвіст, або на планку Пікатінні. До речі, попереду ви бачите рукоятку перенесення вогню, яку дуже часто встановлюють і самі не знають для чого, але вона дійсно покращує життя вже сьогодні. Ще мені дуже подобається запобіжник під вказівний палець, він дозволяє знімати запобіжника та відкривати вогонь швидше. Так, на цій зброї газова трубка та запобіжник встановлені, але ви можете придбати їх окремо за потреби. Також для військових у нас є прозорі магазини 5,45 на 39, щоб ви завжди бачили, скільки у вас залишилось патронів. Загалом це класична АК, але польського якісного виробництва із купою очевидних покращень, які полегшують життя стрільця. Тому, якщо ви давно мріяли купити собі автомат Калашникова і не заморочуватись вибором бувшого у використанні ствола, які бувають жахливі, то рекомендую. З вами був Віталій Петченко. До побачення.